Доброго ранку, діти! Рада вас вітати! І сьогодні в нас за розкладом малювання. Зимонька зима прийшла, багато снігу принесла, на дерева на ложок випав біленький сніжок. Зима захурделить, піде сніг і вкриє наші дерева, нашу землю білим-білим снігом. Давайте сьогодні з вами спробуємо намалювати дерево засніжене. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, бажано блакитного кольору, водичка, фарби, пензлик, а також нам допоможе губка зробити білий пухнастий сніжочок. Ну що, почнемо? І подивіться, який гарний зимовий пейзаж у нас вже виходить. І додамо ще одну деталь. Ми з вами намалюємо місяць у небі, під яким буде блищати наш сніг.
Так, гарнюній місяць. Жовтим кольором додамо наш місяць. Так, подивіться, ось така в нас гарна робота вийшла, зимовий пейзаж. Наше дерево одягло білу шубу і стало гарним-гарним. Чекаю на ваші роботи. До побачення!